Що таке зимовий похід і хто його організовував?
Зимовий похід. На жаль, не знаю.
Зимовий похід, він відбувався зимою, точно знаю, що і це був похід, і вони йшли.
Без шансів. Я не пам'ятаю, я забула все.
Я не знаю.
Може, якось по- по-іншому, нема там другого.
Це з української, по-моєму, визвольної армії, щось типу цього. Їх там два, по-моєму, було.
Зимовий похід – це одна з найбільш легендарних подій в історії армії Української Народної Республіки. Коли значна частина території України була вже окупована більшовиками, командування армії Української Народної Республіки ухвалило рішення продемонструвати свій прапор на вже окупованих територіях, надіславши туди великі загони вояків, які мали продемонструвати і прапор як такий, і спроможність української держави відвоювати свої території. Це мало дати сили як самим людям на окупованих територіях, так і тим повстанцям, які готували повстання проти більшовиків на інших дальших від фронту територіях України. Частково це вдалося. Під контроль України було тимчасово повернуто тисячі кілометрів. Більшовики були вибиті з великих міст, з залізничних станцій. Але сили все-таки були нерівними. І вийшовши на територію, яку контролювали наші союзники, Українська Народна Республіка, на жаль, склала свою зброю, але учасники цього походу уславили себе навіки. Нагорода за зимовий похід і бої стала, напевно, найвищою і найшанованішою у вояцькому середовищі військовою нагородою. Тобто її давали не за паркетні успіхи, не за штабну роботу, а за роботу в полі, роботу в окопах, роботу на території, яка була найважчою для опору, для боротьби за Україну.